Зберігай ідею, що спекти на вихідних. Це хачапурі по-мегрельськи. Готується ну дуже просто. У тепле молоко додаю цукор, сіль, яйце та сухі дріжджі. Перемішую і насипаю борошно, навіть не просіюю. Перемішую спочатку ложкою, потім буду місити руками. Воно буде липкувате, нічого страшного, просто налийте трішки олії. Накриваю плівкою. До речі, використовую сир сулугуні від торгової марки «Ферма». Він подобається мені найбільше за своїми смаковими характеристиками. Тісто підійшло, я викладаю його на підпилену борошном поверхню, ділю на дві частини і розпластую. Далі половина натертого сиру і защіпую у вигляді пиріжка. Потім перевертаю і перекладаю на пергамент. Ну а на пергаменті вже розплескую і розкатую ще трішки. Тісто вийшло нереально м'яке та ніжне. Обережно розкатую і далі змащую взбитим яєчком. Духовку розігріваю до 190 градусів. Посипаю залишками сиру і не забудьте посередині хачапурі зробити маленьку дірочку, щоб в духовці він не надувся. Далі я розтопила шматочок вершкового масла, і коли хачапурі спікся, я змащую верх розтопленим вершковим маслом «Ферма». Аромат стоїть нереальний, просто сусіди, мабуть, давляться слиною. Порада: не жалійте сиру сулугуні. Краще взяти більше. Це дуже і дуже і дуже смачно і ароматно. І якщо тобі сподобався рецепт, обов'язково підписуйся на мою сторінку, а також переходь до інстаграму. Спробуй, це дуже смачно.